Доброго дня, шановні глядачі, підписники мого каналу. Радий вас всіх вітати на ньому. Не забуваємо підписатися, ставимо колокольчик, щоб не пропустити наступні відео. Як бачите, зима дісталась трішки й до нас. Не цю, а минулої ночі у нас було вже мінус дев'ятнадцять. Цю ніч трішки потеплішало. Далі, ну, погода непредсказуема. В наступному відео вже розповім вам, як пройшов опорос, що ми з нього отримали, як саме він проходив, які препарати і тому подобне. І що будемо робити з поросятами, які дії виконували. І подивимося, Макстер це свиноматка чи ні, яка в неї молочність. Ну, в цьому відео піде трошки не про це. Підписуємося, ставимо колокольчик, щоб не пропустити наступні відео. Зараз перейдемо в наш підгодівельничок і подивимося, чи ростуть наші свинки без преміксу, без Б М В Д. Вже деякий час не показував. Да й з опоросом якось не було особо так часу за ними стежити. Перейдемо, глянемо, що там якраз кормушки займаємося подрібненням зараз зерна. Будемо замішувати їм, підсипати, щоб воно в них не закінчувалося. Бачите, трішки залишилося. Ось такі наші пацюнчики. Хтось мені там виписував, будуть одні какашки у вас. Ну, згоден з цією людиною трошки, але не зовсім. Какашки, звісно, є, але свині також ростуть. Зараз роз-, вийдемо з кліточки і розповім вам про раціон, який я використовую, щоб отримувати ось таких поросяток. Наразі їм ще немає п'яти місяців від народження. Не путайте Вік поросяти на відгодівлі і вік поросяти від народження. Особливо, коли ви купуєте поросят, а не свої. Коли ви купуєте поросят, ви не можете бути впевненими на сто відсотків, який, який у них вік. Тоді рахуйте вік на відгодівлі. Так як у мене поросята свої, я рахую їх вік від народження. Дивіться, по відгодівлі, як я використовую, розповім від самого початку, починаючи з підсвиноматки. На мішку пишуть предстартового комбікорму від п'ятого дня. Але ставити його чи не ставити, це особисто кожна людина вирішить для себе. Я скільки не доказує практика, не стоїть цього робити. Вони в цей період іще не їдять, тому що, ну, вигортають з корита і все. Ставити предстартовий комбікорм потрібно на десятий-дванадцятий день від народження, тоді вони вже починають потроху його смакувати. Раціон свиноматки в мене є на каналі, я розповідав. Використовую Б М В Д для лактуючих свиноматок. Потім переводжу поступово їх на старт, також БМВДшний. І коли вони досягають ваги сімдесят кілограмів, переводжу їх на свій раціон. Тобто десять відсотків соєвої макухи і вісім відсотків гороху. Все інше зернова, зернова група. Ніяких преміксів, нічого. Ну, як бачите, непогано вони без нього ростуть. Як будете кормити ви, це сугубо ваше рішення. Мене влаштовує так, як кормлю я. Буде таке коротеньке відео, пам'ятка вам. Більш точніше на цю тему поспілкуємося дванадцятого числа, коли будемо визначати їхню вагу, яку ж вони набрали за п'ять місяців від народження. Також є відео на каналі, скільки, яка вага в них чотири місяці від народження. І порівняємо. І зробимо висновки. Є сенс використовувати премікси та Б М В Д чи ні. Ну, щоб не пропустити це, це відео, підписуйтесь, ставте колокольчик. На цьому все. На все добре.